Так, дивіться, відео хочу почати з цього моменту. Знайшов зразу п'ять грибів. Ось один тут. Подивіться тільки, який там стоїть. Другий там. Ось який велетень красивий. Ось третій. Четвертий. І ось там далі. Зараз будемо його зривати. Ось там п'ятий. Друзі, починаємо це відео саме з цього моменту, тому що е, я походив зранку, позбирав, назбирав багато теж білих грибів. Зараз ви все у відео побачите. Уже навіть відео я закінчив. А потім, думаю, іду ще подивлюся біля хати в берізнику. Ой, як тримається. І дивіться, який червивий. І натрапляю зразу ось на таку купу грибів. Зараз їх всіх позриваємо. Будемо дивитися. Це варто того, щоб показати на початку відео. Ну там не менш красиві у мене потім теж знахідки там. Але це найкраща знахідка цього року. Ось уже три. Йдемо зривати цього велетня. Оце дійсно справжній карпатський гриб. Оба! Як тримається. О, дивіться. Що то за гриб? Сонце світить, звичайно, погано видно, але ось який красота. Так з травою його вирвав. Ну, ось такі чотири. І йду за п'ятим. Ось він. Дивіться, там ще й шостий є маленький, я його не бачив. Ось такий п'ятий у нас. І манюсінький такий ось шостий. Я його теж забираю, тому що вже не буду його залишати тут одного. Ось такі грибочки. Давайте перейдемо до тих всіх, подивимося на них. На одній такій місцині, дивіться, така знахідка, ну правда, красота. Ну і переходимо до перегляду відео. Там теж є на що подивитися. Також там я знайшов тринадцять білячків, тому всім гарного перегляду. Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні зранку вийшов подивитися білі грибочки. Взяв з собою кошика, ножика, і у мене вже перша знахідка. Дивіться, який красень білий гриб молоденький вистрибнув ось під такими ліщинами. Моя перша знахідка, тільки но зайшов. І у мене вже є ось така цікава знахідочка. Ой, як тримається. Так, давайте викручувати його. Будемо забирати, відчищувати зразу. І шукати далі. Це вже хороша знахідка. Тому шукаю далі. Ось така красота.
Ну що, знову знахідки, які мене радують. Дивіться, на цей раз зразу два попадаються. Ось один тут стоїть і інший так під листям сховався. У, там навіть ще й маленький, третій. Ну, це вже суперська краса. Так, давайте цього першого заберемо. Такий тулубанчик трохи. Цікавенький такий грибок. Ну, вони обидва такі тулубанчики. Гарні такі. Ой, тверденькі вони будуть, думаю, чисті. Ну, зараз будемо їх відчищати і подивимося, чи вони чисті, чи ні. А поки що я до кошика не дійшов. І йду дивитися ще тут понизу, ось по цих ліщинах. Тут майже лісу ніякого немає, самі ліщини, зарослі такі. І ось тут чогось їм сподобалося так рости. Ну, шукаю тоді сюди, можливо, буде ще щось. Повинно бути, тому що гриби цього року щось забарилися. Дощить вже другу неділю, а грибів дуже-дуже мало. Так, ці два грибочки знайшов, походив тут по ліщинах, походив, пройшов, нічого більше не знайшов. Але повертаюся за цими двома грибами і дивіться, яка знахідочка мене чекає. Тут поряд з ними я ожині не помітив такого маленького, красивого. Ой, не бачите його під листком. Такого красивого білячка. Ну, теж непоганенький грибочок. Цей сто відсотків буде чистий, тому що маленький. Ну, шукаємо далі. У мене знов плюс три, і того вже в мене чотири білі гриби. Вже не так погано, як попередні рази. Так, у мене історія щодо цього гриба. Пройшов я там ось верхом, так пішов і пішов туди вверх шукаючи. Потім повертався вниз, думаю, не заходжу, можливо, тут нічого й не буде. А потім думаю, маю хвилин п'ять і забіжу, подивлюся. Я забігаю, дивлюся, а тут ось такий гриб. Шикарний, найкращий за сьогодні. О, дивіться, яка коренюка здорова, масивна. Ну, це красота. Та, правда. Ну, то вартує, щоб повертатися за таким грибом. Зараз його зірвемо. Подивимось на нього, на красення. Ну, цей сто відсотків буде чистенький, тому що ось ті попередні, що я почистив, вони усі чистенькі. В одному трошечки-трошечки було хробачливості, але то таке. Хотів би знайти ще хоч парочку таких. Стою собі з ножем ось так відчищаю цього грибочка. Дивіться, він трошечки-трошечки з нього ще треба буде вдома відрізати. Я просто залишив трошечки, тому що вдома і так треба буде відрізати, щоб не було грязі, яка набереться в кошику. І так собі чищу, чищу цього гриба, дивлюся в бік, а там іще один не менш красивий грибочок. Ось такий стоїть.
Теж дуже гарний. Ну, гриби йдуть, як бачите, це те, чого я чекав. Ось буквально десять хвилин. У мене вже це який сьомий гриб. Шостий або сьомий, так, два тут. І у кошику у мене чотири білі і один підосичник. Ну, плюс лисички і грузді молочні. Ну, але хіба це не гриби? Скажіть мені. Хіба не цього ми чекали цілий рік? Ну, красота. Шукаю далі. Хочу знайти ще хоч парочку. Буду так завжди говорити, тому що тільки но сказав, і гриби знов пішли. Так, довгий час нічого не знаходив. Перейшов уже зовсім у іншу локацію. І зараз у мене ось такий гриб бочечка. Оце так. Ну, думаю, він теж буде дуже чистенький. Шикарний грибок. Теж один з кращих сьогодні. Зараз у тіньочку вам покажу. Ось такий грибок. Теж суперський. Ось це вже наш кошик. Теж непоганенько набрали. І плюс цей, та буде взагалі красота. Ну, шукаємо далі. Перейшов у такі ось сильні зарослі. Їх тут не дуже видно, але я так дивлюся, де ось так сонечко пробиває. Бо в таких зарослях, думаю, що їх і не буде. Ну що ж, чистимо, забираємо, шукаю далі. Такий ось лісовий путик. Тут дорожка така, де можна пролазити. І на самій дорожці дивіться, скільки грибів. Це просто фантастично. Дивіться, один, два, три, чотири. Чотири гриби. Зразу вони, звичайно, дуже мініатюрні, але я їх заберу, а що з них? Вони тут залишаться. Ніхто, можливо, їх і не знайде, а якщо і знайдуть, заберуть. А якщо не знайдуть, то не думаю, що вони підростуть. Дивіться, тут їх п'ять, тому що це е, двійний гриб. Ось такий. Ну, малюсінький, звичайно, знаю, будете писати в коментах, навіщо ти їх взяв. Але, друзі, ну що зро... О, дивіться, ще один, трошки більший. Шість. Ха! Але, друзі, що з ними робити? Ну, вони не підростуть, а так і залишаться. Тому забираю. Ось так чищу і йду шукати далі. Ну, це, звичайно, приємно. Якщо б вони були підросли трошки більші, я б прийшов, а вони такі, о, то би була краса. Але і так я задоволений. Так, зараз вам покажу цілу купу грибів. Дивіться. Це ті чорячки, козарики, які я за них говорив. Дивіться, один, Я кошика тут поставив. Пішов трошки нижче, дивіться тут. Їх також чотири штуки. Так, зриваємо ці. І зараз буду вам показувати там ще один трохи нижче. Можливо, вони тут є ще. Я ж не пошукав, зразу вам показую. Ну, вони так і ростуть великими сімействами, ось такі. Е, там є місця ближче до потока у нас, де вода тече. Там їх багато завжди було. Не знаю, я туди рідко заходжу, тому що там переважно тільки вони і ростуть, білих там десь по один. Тому особливо там я не ходжу. Але думаю, що піду подивлюся. Можливо, там буде таке сімейство двадцять-тридцять штук зразу, як я колись знаходив. Ось ще плюс шість таких грибів забираю. Шукаю ще тут небагато. Е, і буде видно, чи ще щось знайду, чи ні. Ну що ж, кінець нашого фантастичного походу. Саме так я його хочу назвати, бо аж ще сироїжки вам не показував. Ось такі дві знайшов. Тому що, друзі, на цей час це перші такі, ну, більш-менш серйозні гриби. За годину часу е, набрав ось стільки грибів. Це непогано. Це мене вже досить радує. Тому, друзі, так як завжди, підписуйтесь на канал. До нових зустріч. Гриби йдуть і ми будемо їх збирати. До побачення!